Зайшли в Costco тільки за підгузками. Хто вгадає, скільки ми залишили на касі? Підказка: більше, ніж планували. Перші у кошик Huggies, вони у нас фаворити. Памперс спробували, але Майя сказала ні, і її шкіра підтвердила. Звісно, не один похід сюди не обходиться без булок чи круасанів. Сьогодні летять у кошик і те, і те. А ще лосось. Я вже не вагітна, тому домашня засолена рибка – це моя нова залежність. Половину засолюю, іншу заморожую і на тижні запечу. По дорозі пробуємо суп clam chowder. Він непоганий, але домашній смачніше. Беру полуницю, бо вагітні хотілки пройшли, а хочу прямо зараз, нікуди не поділося. Водичка та папір то база з Costco, гарна якість і ціна нормальна. Нарешті є яйця, причому за адекватною ціною, хоч і ліміт 3 упаковки на людину, але нам на місяць якраз вистачить. Поки я стояла на касі, чоловік потайки нагріб дві банки нутелли і веганські котлети. Коротше, знову спрацював магніт Costco, зайшли за підгузками, а вийшли з чеком на 230 баксів. Скажіть чесно, яка запрещенка стабільно летить у ваш кошик? До речі, які підгузки у вас найкраще зайшли? Бо ми Huggies оцінили, але може, щось є краще.